Таємниці океану. Дивовижні морські тварини. Дельфіни – одні з найрозумніших мешканців океану. Вони можуть розмовляти за допомогою звуків, стрибати на 5 метрів у висоту і навіть допомагати рибалкам ловити рибу. Цікавий факт: дельфіни можуть впізнавати себе у дзеркалі та запам'ятовувати імена інших дельфінів. Це синій кит, найбільша тварина на землі. Він може вирости до 30 метрів і важити більше ніж 150 тонн, а серце кита розміром з маленький автомобіль. Акули живуть в океані понад 400 мільйонів років. Вони можуть відчувати здобич навіть на відстані 1 кілометра. Але не всі акули небезпечні, багато з них мирні, як, наприклад, китова акула. Цікавий факт: деякі акули можуть жити понад 400 років, наприклад, гренландська акула. Ви знали, що деякі медузи можуть світитися? Це називається біолюмінесценція. А ще медуза, яка може жити вічно, вона повертається до молодої форми після старіння. Цікавий факт: медузи не мають мозку, серця та навіть крові, але можуть відчувати зміни у воді завдяки нервовій системі. Морські черепахи подорожують тисячі кілометрів і завжди повертаються туди, де народилися. Вони можуть затримувати дихання на 5 годин, а живуть більше 100 років.
Цікавий факт. Морські черепахи можуть визначити напрямок за магнітним полем Землі. Морські коники – справжня дивина. У них не мама, а тато виношує і народжує малюків. А ще вони можуть триматися за водорості хвостиком, як мавпочки. Цікавий факт. Морські коники можуть змінювати колір, щоб замаскуватися серед водоростей. Морська зірка може відновлювати втрачені промені. Деякі види навіть можуть виростити нове тіло. Цікавий факт. Морські зірки не мають мозку, але їхня нервова система допомагає їм орієнтуватися. Риба-клоун живе серед отруйних щупалець анемонів. Вона покриває себе спеціальним слизом, щоб не отримувати опіки. Цікавий факт. Всі риби-клоуни народжуються самцями, але можуть змінювати стать при необхідності.
Восьминоги – справжні майстри перевтілень. Вони можуть змінювати колір і навіть форму, щоб сховатися від ворогів. А ще у них три серця і блакитна кров. Цікавий факт: восьминоги можуть відкручувати свої щупальця, щоб порятуватися від хижаків, і з часом вони виростають знову. Море приховує безліч таємниць. Кожна його істота унікальна і має свою суперздібність. А який морський житель вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Підписуйся на канал, щоб дізнатися більше.